Якщо я, мені не зраджує пам'ять, це був дві тисячі двадцять третій рік, коли суспільство сколихнув колосальний скандал про те, що ми, виявляється, наша армія купляла яйця по сімнадцять гривень. А я деколи теж ходжу на ринок, і я розумію, що яйця на той час коштувало сім гривень в роздріб, а не оптом. А тут оптом купляли по сімнадцять гривень, і пройшло два роки, і суспільство знову ж таки одне яйце.
Одне. Одне.
І суспільство не дало відповідь, хто за це несе відповідальність. Я нещодавно дивився десь в засобах масової інформації про те, що, виявляється, заочно заслужили, засудили десь керівни-, заочно засудили керівника відділу якогось там департаменту. Само собою, що суспільство вимагає справедливості. В даному випадку це влада повинна відчути. Я це говорив на минулому ефірі, не пам'ятаю, на якому саме каналі, але я говорив одну просту річ. Ті помилки, які допустила влада, як на мене, зараз унеможливили процес переобрання цієї влади на наступний термін. І їм не треба за це думати. Бо невідомо, скільки ще буде тривати війна. Війна ще може тривати місяць, війна ще може тривати рік, війна ще може тривати три роки. Ми цього не знаємо. Я не бачу жодних спроб поки що з боку Російської Федерації припиняти війну. В них є ціль абсолютно проста – капітуляція України. І їхня роль, якщо вони себе правильно будуть е, от, поводити, буде неоціненна, навіть незважаючи на те, які помилки були зроблені. А коли ми хочемо зробити таким чином, шановні колеги, ми керуємо, нам все, ворогам закон, е, умовно кажучи, нашим політичним опонентам кримінальні справи, а нам колосальні збагачення. Ну так діло не піде.